День 15. No Santa Here. Новорічне гозе від крафтової броварні Шо з міста Миколаїв. Просто проводжу ревізію запасів. День 16. Сьогодні у мене хейзі іпа від львівської крафтової броварні Кумпель. Мені ця мутна іра зайшла.
День 17. Йонс Double Шоколад Стаут у мене сьогодні на прямому ефірі.
День 18. Бірка Корн Стім. Захотілось чогось легкого, літнього, освіжаючого а-ля Корона Екстра, тільки якісного. День 19. Сьогодні New England IPA від Volfas Engelman. Каунас, Литва. Сьогодні English Pale Ale від чешської броварні Primator.